Мир вам і Божого благословення, хай Господь Бог благословить на тому місці, де ви є. Сьогодні хотіла з вами поділитися таким откровінням на рахунок Пасхи. Є три види Пасхи, адже яка з них правильна? Пасха, е, Пасха, коли ангел-губитель губив, єврейська Пасха, е, коли треба було помазати косяки дверей кров'ю агнця, щоб ангел-губитель не підійшов, не, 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 не вбив цю сім'ю. І Пасха, коли язичницька Пасха, яка прийшла від язичників, коли люди можуть е, пекти паски, куличі, красити яйця. Це все зробили язичники для того, щоб було продовження роду. Як кажуть, кула, кула, куліч – це якби символ фалоса. І Пасха християнська Пасха, коли насправді ми розуміємо, що таке Пасха, що ми вклали завіт з Господом, що ми маємо жити по Його законам, що ми повинні дотримуватися заповіді, що Господь за нас віддав свого Сина. Амінь.